Вітаю наших дорогих кам'янчан з святом Державного прапора, з Днем Незалежності України. Прапор – це наш символ. Під цим прапором, прапором ми перемагали, перемагаємо і будемо перемагати. Недаром символічно на нашому прапорі два кольори – це жовтий і синій. Жовтий символізує рясне пшеничне поле, синій – чисте мирне небо. Що таке незалежність? двадцять п'ять років. Багато це чи мало? Навіть для людини це мало. Наша держава робить тільки перші кроки. Але я впевнений, що з нашим народом сильним, розумним, ми будемо йти вперед. Будемо будувати ту державу, в якій ми хочемо жити. А ми всі разом хочемо жити в сильній, економічно розвинутій європейській державі. З святом всіх, дорогі кам'янчани, Державного прапора і Днем Незалежності України.